Про головне події в Харкові та області двадцять другого лютого. Інститут вивчення війни опублікував великий аналітичний матеріал, присвячений наступальній операції армії Р Ф на території Харківської та Луганської областей. Аналітики повідомили, цей наступ радикально відрізняється від усього того, що робили окупанти з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Атакують за чотирма паралельними напрямками та переслідують безліч цілей. Якщо росіянам вдасться реалізувати задум, це принесе навіть не тактичні, а оперативні вигоди. Метою дій ворога, на думку американських аналітиків, є захоплення території Харківщини на лівому березі річки Оскіл. Хоча в окупантів є певні просування, в цілому наступ займе місяці та коштуватиме ворогу дуже дорого. Якщо ж заплановане вдасться, далі, на думку аналітиків, росіяни навряд чи рухатимуться на Харківщину. Більш ймовірні цілі – Слов'янськ чи спроба взяти в широке охоплення сили оборони на сході Донецької області. Експерти заявили, перспективи просування Росії до Харківської області зі східного берега річки Оскіл настільки ж складні, як і перспективи просування в інших місцях вздовж міжнародного кордону з Білгородською областю, якщо не більше. Мер Харкова Ігор Терехов заявив, що найголовніша задача, яку треба реалізувати для розвитку Харкова, це посилення П П О. Нам потрібно сконцентрувати всі сили, щоб закрити небо над Харковом, вважає міський голова. Він також запевнив, що в місті працюють над диференціацією повітряних тривог. Уже до літа планують звести ситуаційний центр для попередження жителів про надзвичайні ситуації, а слідом змінюватимуть сам принцип тривог, щоб вони не лунали в Харкові при загрозі для інших населених пунктів області. Такі зміни вкрай важливі для роботи бізнесу, переконаний мер, зокрема для повернення в Харків «Макдональдс». Розстріляну автівку швидкої допомоги з Харкова розмістили в центрі Лондона. Так українці хочуть показати всьому світу, що витворяють росіяни. Швидку до столиці Великої Британії привезли українські фронтові медики, повідомило Міністерство охорони здоров'я. За даними МОЗ, з початку повномасштабного вторгнення в Україні пошкодили, знищили та захопили майже пів тисячі швидких. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.